Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і дивитись в бік джерела безперебійного живлення EnerGenie Desktop 1000VA я почав не одразу, а дарма. Бо задачу перед ним я ставив наступну – перекривати роботу від мережі для свого ноутбука під час стрибків потужності, навіть не під блекаути. Справа ось у чому. Енергосистема в нашому домі стрибає сама по собі в певні години, але досить довгий час, по 5-6 хвилин на день. Лампи не вимикаються, холодильник працює, але більш чутливі прилади вимикаються на секунду-півтори. І цього буває достатньо, щоб вимкнути робочий ПК. І достатньо, щоб мій ноутбук ASUS ROG Scar 15 G533QS перемкнувся з роботи від мережі на роботу від акумулятора. У кого є ігровий ноутбук, той знає, що це означає. У вас або починає різко і штучно обмежуватись енергоспоживання системи, до якого система ніяк не готується, або взагалі вимикається дискретна відеокарта і перемикається робота на інтегровану в процесор. І конкретно у мене частіше, аніж ні, відбувається по суті те ж саме, що може відбутись під час переповнення буферу відеопам'яті. Різка зміна обчислювальних можливостей системи може взагалі ніяк не вплинути на роботу, а може викликати аварійне закриття програм, глюки з графікою. У мене вилітали ігри, зависав намертво New Vegas, у мене без помилки закривався DaVinci під час важких рендерів. І вирішити це програмно не вдалося. Надійно не вдалося, маю на увазі. Тому я вирішив працювати апаратно. По ідеї, мені потрібен був павербанк типу ЗМІ номер 20, який підтримує 100 Вт потужності, скрізну зарядку і функцію ДБЖ. Але на відміну від ZenBook S16, мій Scar 15 не може довго працювати по USB. Порти періодично перегріваються. А витрачати, вибачте, 10 тисяч гривень на комбінацію з гучного інвертора та важкого акумулятора мені теж не дуже сильно хотілося. Рішенням виявився EnerGenie Desktop 1000VA за 3000 гривень. Це, по суті своїй, подовжувач з вбудованим акумулятором та інвертором. У нього базова комплектація, в коробці додатково йде лише інструкція. Виглядає він саме так, як власне я і описав. Чорна коробка з вентиляційними отворами, кріпленнями на стіну та трьома розетками Шуко, плюс кнопка живлення та індикатори роботи. Кабель тут впаяний довжиною 120 см, Вага від 4200 до 500 400 грамів, в залежності від моделі. У мене найпотужніша, тому і вага найбільша. Значно більш цікаве те, що всередині. А всередині у EnerGenie Desktop 1000VA запаяний кислотний акумулятор на 12 вольт і 9 ампер годин. Поруч інвертор на 1000 Вт ампер або 600 Вт. Є також моделі EnerGenie Desktop 600 VA та 800 VA потужністю 360 Вт і 480 відповідно. Ємність акумуляторів у них теж різна – 7 Вт годин і 8 Вт годин. Тобто це виходить 84 Вт години, 96 і, як у мене, 108 Вт годин. Функція ДБЖ прописана окремо, час перемкнення до 12 мілісекунд і обіцяний час роботи від 10 до 30 хвилин, в залежності від навантаження. Час зарядки до 8 годин. Але це досить дивний час, бо ємність акумулятора тут невелика. Як це пояснюється? А все дуже просто. Зарядка акумулятора всередині дуже повільна. Маю на увазі від 2 до 5 Вт. І ви не повірите, але це логічно, бо всі попередні ДБЖ та інвертори, які я оглядав, мали активне охолодження. EnerGenie Desktop 1000VA перша модель без вентилятора взагалі. Тобто перегрів тут може бути критичним, через що і швидкість зарядки мінімізується, бо зарядка теж впливає на нагрів. Власне, це може бути одна з причин, чому негативні відгуки на розетка постійно говорять про зменшення ємності з часом. Можливо, акумулятор всередині просто не встигає зарядитись поміж відключень. Але це не точно. То чому саме ця модель настільки круто мені підійшла? По-перше, вона працює стабілізатором напруги, яка у мене в квартирі любить стрибати з 230 до 180 вольт, через що техніка страждає і навіть вимикається на декілька секунд. Власне, я описував цю ситуацію на початку. EnerGenie Desktop 1000VA компенсує і стрибки навантаження, і секундні відключення, бо встигає перемкнутися на акумулятор всередині. І мій ноутбук, по суті, змін не помічає взагалі. Безумовно, безшумним цей ДБЖ не назвеш. Інвертор всередині досить гучний. І першу хвилину після вимкнення EnerGenie Desktop 1000VA видає гучний періодичний писк. Вночі я під нього засинав, коли сильно втомлений, але відео з цим писком на фоні вже не знімеш. Тому, коли я знімаю відео, я цей ДБЖ взагалі вимикаю. Ну і нарешті, замість підсумків, я надам свою рекомендацію. Energenie Desktop 1000VA підійде під роутери, він підійде під офісні або навіть ігрові ПК, щоб ви не втратили прогрес в роботі або в іграх і встигли зберегти дані. Він навіть підійде під чутливу техніку, яка від вимкнення електроенергії страждає більше, ніж хотілося б бачити. Тобто цей ДБЖ підійде і замість дорогого павербанка, і замість інвертора з акумулятором, і вийде дешевшим за зарядну станцію. І не забувайте, що є моделі навіть більш доступні. Власне, Energenie Desktop 600VA коштує на 1000 дешевше і все рівно тримає до 360 Вт навантаження. Тому я рекомендую не лише Energenie Desktop 1000VA, але і всю лінійку загалом. Придивіться до неї, бо вона може стати саме тим, що ви шукаєте, під, звичайно, певні задачі. І не забувайте, що зарядка всередині досить повільна. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, як ви забезпечуєте резервне живлення вашому роутеру. Бо з вірогідністю 99% роутер у вас вже давно підключений до резервного живлення. Раніше мій слабкий і недорогий роутер був підключений до павербанка, але зараз у мене і роутер новий на Wi-Fi 6E, і мережеве сховище бекапу вимагає, тому вони всі на інверторі з акумулятором, теж, до речі, від Energenie. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, тобі їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, а особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!